Вітаю! Ви на каналі АКБ Крамниця. У даному відео ми розглянемо наступну ситуацію. Акумулятор у необслуговуваному корпусі втратив велику кількість води, простими словами, википів. Покажемо, як виявити несправність, які при цьому ознаки та чи можливо відновити такий акумулятор, і що для цього треба зробити. Привезли на перевірку ось цей акумулятор, який був встановлений на дизельному авто Nissan Vanette. Це такий старенький бусик з об'ємом двигуна 2,3 літри. Автомобіль використовувався не дуже часто, та останнім часом акумулятор через раз міг запустити двигун. Власник досить часто знімав батарею та пробував довго заряджати, але ситуація краще не ставала. Подумав, ну 3 роки попрацював і, мабуть, сучасні акумулятори на більше не розраховані, та прийняв рішення про купівлю нової батареї, але цю перед здачею в утиль все ж таки просив оглянути. Першим ділом, щоб уважно оглянути акумулятор, треба його почистити, тому що, як завжди, акумулятори, які потрапляють на обслуговування з-під капоту, зачасту дуже брудні і привозять ось у такому стані, як бачите. Взагалі це питання не тільки естетичного вигляду. Почистити щіткою та протерти ганчіркою не займе багато часу, але цим ви частково зменшите підвищений розряд батареї. А я це роблю тому, що приємніше і зручніше працювати саме з чистим акумулятором. Буквально пара хвилин і маємо змогу оглянути. У нас, як бачите, акумулятор Voltor серії Ultra. Виробляється у Словенії на заводі TAP. Азіатський тип корпусу у розмірах D31. Полярність пряма, тобто плюс ліворуч. І у нас вже видніється дата виготовлення. Зроблений був у 19-му році 41-ї неділі. 41-ша неділя – це має бути жовтень місяць. Номінальна ємність вказана на наклейці і мала 95 Ах і пускового струму 850 А по стандарту ЕН. До речі, досить не у багатьох авто встановлюють такий корпус саме з лівим плюсом. Індикатор, звичайно, нічого нам не показує, так як пустий. Це є першою ознакою того, що рівень електроліту менше норми. Корпус батареї візуально без пошкоджень, права стінка пряма, а от якщо уважно продивитися до лівої стінки, то бачимо, що трохи видута. Якщо прям приглядатись, то це помітно. Але важко сказати, чи це набутий дефект, бо така трохи округла стінка зустрічається і на нових акумуляторах. Мінусова клема трохи затерта, але зовсім не критично, і кришка лабіринт на місці, її навіть не намагались зривати, що буває досить часто. Плюсовий вивід також трохи затертий, і з цього боку також кришка виглядає нормально, без спроб її зірвати. До другої ознаки віднесемо той момент, що якщо спробувати підняти акумулятор і трохи похитати, то ми б мали почути, як плюхається електроліт, а у цьому випадку абсолютна тиша, причому відчуття, що зовсім немає рідини. Корпус повністю чорний і просвітити ліхтариком неможливо. Це незручно, якщо дивитись з боку обслуговування.
Замірюємо напругу на клемах і бачимо показник 13,25 вольт, а очікували побачити близько 12,8. І ніби акумулятор повністю заряджений і навіть не встиг ще охолонути після заряду, але ні. Така висока напруга тримається вже кілька днів, і це також можна віднести до ще однієї ознаки акумулятора, який втратив воду, і концентрація кислоти стала більшою, відповідно і напруга тримається вище норми. Підключимо тестер і подивимось на показники. Вибираємо EN, виставляємо 850 і маємо внутрішній опір 5,15 мОм, 536 А пускового і напругу тестер наміряв аж 13,42 вольти. Рекомендує замінити батарею. І як кажуть, замінити ми завжди встигнемо, а зараз давайте спробуємо все ж таки заглянути всередину, щоб переконатись у наших припущеннях. Верхня кришка у цього акумулятора суцільна, лабіринтна. З обох боків отвори для відведення газу. Через верхню наклейку видніється структура самого лабіринту, і знімемо наклейку, щоб обрати місце, де будемо робити отвори. Так, щоб наклейку не пошкодити і не порвати, її краще нагріти феном. Буквально 2 хвилини і можна знімати. Мені зручніше всього лезом під наклейку, і потім тягну за куточок. Якщо добре нагрілась, то знімається дуже легко. Без наклейки чітко видно місця, де буде найзручніший доступ до банок. Ну і приступаємо до операції. Кому як зручніше, але мені більше за все до вподоби саме паяльником. Ніякої стружки і нічого зайвого не падає, і просто роблю отвори у центрі кожного кола. Звичайно, заздалегідь треба подумати, чим будете після роботи такі отвори закривати, і вже діаметр отвору обираєте, який зручніше. Але зараз задача подивитись на рівень електроліту та стан пластин. Роблю отвір трошки ширшим і поки що тільки в одній банці. Заглядаємо всередину і бачимо, що натяку на воду навіть не видніється. Але що дійсно здивувало, так це стан пластин. Погляньте, вони досить пристойно виглядають, повністю рівні і ніякої корозії. Все більш-менш нормально, ну окрім рівня, звичайно. Тоді відкриваємо наступні 5 банок. В коментарях до схожого відео мене питали, чим я обрізав залишки пластику після того, як зробив отвори, тому цей момент також покажу. Просто канцелярським ножем знімаю все лишнє. Коли робив отвори, то виглядало, ніби такі рівні кружечки виходять, а як бачимо, на кружечки воно то схоже, але те, що вони рівні, не сказав би. Це, думаю, не дуже суттєво, і тепер є можливість заглянути у інші банки. І що очікувано, картина абсолютно однакова. Рівень електроліту, м'яко кажучи, відсутній, а стан пластин однаково непоганий у всіх банках.
Наступний крок, звичайно, це долив води. І ми заливаємо стільки води, щоб перекрити всі пластини. І заливши 150 мл у кожну банку, тільки у третій рівень перекрив пластини. Щоб досягнути однакового рівню у першу і шосту додали по 50 мл. У другу, четверту та п'яту банку ще додали по 40 мл. Десь близько години постоїть і заміряємо напругу. Бачимо, що трошки знизилась, маємо 12,95 вольт. Це нормальна реакція. Далі ми підключимо тестер і подивимось, як змінились показники після доливу. Підключаємо, обираємо EN і 850 вже було виставлено, і тестуємо. Внутрішній опір 4,15 мОм, був 5,15. Пусковий струм 665 А. Конвей наміряв напругу 13,1. Ну, як бачимо, все ж таки показники помітно кращі, незважаючи на те, що у банках зараз просто дистильована вода. Треба розчинити утворені сульфати, наскільки це можливо, і цим вивести густину електроліту до норми. Думаю, з першого циклу це навряд чи вийде, але тут поспішати не треба. Підключаємо зарядний пристрій і для початку використаємо автоматичний режим. В даному режимі з цим акумулятором ми високих струмів не побачимо, і задача цього режиму на першому етапі – це якраз невисокими струмами трохи вирівняти густину по банкам, щоб набиралась відносно рівномірно. Напруга почала зростати, і буквально через 10 хвилин заряду ми бачимо 14,9 вольт і 2,8 ампери. І це був максимум по силі струму. Потім напруга поступово збільшувалась, і струм коливався від 0,8 до 1 ампера. Через 9 годин заряду бачимо, що процес потихеньку йде до свого завершення. Напруга 15,5 вольт і зарядний струм 0,4 ампери. За такий час густина точно не збільшиться, але якщо поглянути на реакцію в банках, то процес перемішування досить інтенсивний, і сульфати помаленьку розчиняються. Тому почекаємо, коли автоматичний режим завершить роботу, а трапилось це аж через 18 годин, і пристрій перейшов до підтримуючого заряду. Якщо у даний момент заміряти густину, то побачимо, що у всіх банках вода водою, і поки ніяких змін. Поки що відключаємо зарядний пристрій і дамо акумулятору десь годинку постояти, і зробимо замір тестером. Підключаємо і дивимось. Опір 3,93 мОм, пусковий струм 703 А і напругу конвей виміряв 13,5 вольт. Вже не рекомендує замінити батарею, а вказує на необхідність зарядити. Йому напруга 13,5 здається недостатньою, мабуть. Ну а ми бачимо, що результат стає кращим, і переходимо до наступного етапу. Почекаємо десь годинку і будемо розряджати акумулятор. Виставляємо режим розряду і вказуємо граничну напругу, до якої розрядимо батарею. 10,5 вольт – це занадто, ми не ємність міряємо. Виставити вирішив трошки менше 12, на 11,7 вольт. І максимальне навантаження у даного пристрою 2 ампери, тому ставимо на максимум.
Відверто кажучи, думав, що за години 3, ну максимум 4 акумулятор розрядиться до заданої напруги, але чекати довелось помітно більше. І за майже 15 годин розряду злито було, як бачите на дисплеї, 29,6 Ах. Це досить непоганий результат, який прям прозоро натякає, що ємність у батареї все ж таки є. І якщо розчинити більшість утворених сульфатів, то і щільність стане в норму, і в цілому акумулятор має великі шанси на відновлення. Наступним етапом проведемо другий цикл заряду. Перед початком контрольний замір напруги і маємо 12,07 вольт. Під'єднаємо зарядний пристрій і на цей раз використаємо режим CC2. У цьому зарядному так іменується режим качання, тобто використаємо асиметричний заряд. Таким чином можна позбутися кришталиків сульфату, які в теорії закривають саме пори пластин. Якщо даний режим пройде ефективно, то результат ми побачимо у вигляді помітного приросту у показниках густини, без використання підвищеної напруги. Нагадаю, що на даний момент густина електроліту дорівнює 1,10. Виставляю напругу 14,8, струм заряду буде 2 А. Як бачите, зарядний струм змінюється на короткочасне навантаження у пів ампери. Спочатку йде звичайний заряд, а як напруга досягне ближче до 13 вольт, то вже буде включатись навантаження. І в такому режимі чекаємо завершення другого циклу. Звичайно, очікування буде за кадром, і по завершенню заряду включаємо камеру та дивимось на результат. За цей час акумулятору було влито трохи більше 32 Ах, і по часу весь процес тривав 19 годин. А зараз дивимось на результати основної задачі, чи збільшилась густина. Починаємо з першої банки, де показник виріс до 1,16, друга банка 1,18, третя 1,19, і у цих банках електроліт досить чистий. Далі четверта 1,18, у п'ятій також 1,18 і у шостій 1,16. Поки що трохи відстають крайні банки, але це не критично і, думаю, мають ще трохи вирівнятись після дозаряду. Цікаво подивитись на показники тестера. Задані параметри не міняли і дивимось показники. Внутрішній опір 3,71, пусковий струм 742 А і напруга 13,5 вольт. Досить висока, тому як після заряду пройшло мало часу, але тим не менш тестер вже змінив свою думку про цей акумулятор і пише, що хороша батарея. Ну і нарешті останній етап заряду, яким ми маємо довести густину до належного показника, і використаємо для цього ручний режим. Напругу поставимо 16 вольт, і при досягненні цієї позначки струм буде поступово падати. Силу зарядного струму виставимо у 1,5 ампери. Поки йде дозаряд акумулятора, краще буде протерти сухою серветкою верхню кришку. Коли напруга досягла 15,9 вольт і струм зменшився до пів ампера, можна поглянути на верхню кришку і побачити досить помітні сліди бурління електроліту. І видно, що реакція у крайніх банках навіть трошки більша, ніж у інших. Також вже кулька в індикаторі другої банки сплила на поверхню, і значить рівень точно в нормі і щільність має бути також відповідною. Це ми скоро заміряємо.
Зупиняємо зарядний процес і даємо акумулятору відстоятися, і потім міряємо щільність. Перша банка 1,26, друга банка 1,27, третя 1,27, четверта 1,26 і здалося ближче до 1,25, але переміряємо потім рефрактометром на всяк випадок. П'ята 1,27 рівно і шоста 1,26, ближче до 1,27. Краще контрольний замір все ж таки зробити, тому як хоч невелика, але все ж таки розбіжність з ареометрами буває досить часто. Буквально одна невелика крапля і можна дивитись. Найважче у цих замірах це навести віконце у камеру, щоб чітко роздивитись показники. А тут показник, як бачимо, трошки більше, ніж 1,28 грам. Далі, мабуть, зручніше викласти у фото, бо цей замір щось трохи затягується. Друга 1,27 і також трохи вище. Третя ближче до 1,28. Четверта 1,27. П'ята також ближче до 1,28. І шоста 1,29, майже як перша. В принципі, зовсім невелика розбіжність, і якщо поглянути у технічний лист даної батареї, то заводський показник густини на рівні якраз 1,28 грам на сантиметр кубічний. Прийшов час перевірити, як наш акумулятор тримає навантаження вилкою. Звичайно, використаємо 200 А. І, звичайно, за кадром вже кілька разів перевірили для впевненості, але тепер на камеру. Навантажуємо і до 10,5 вольт просідає. Досить непогано. Основна робота по відновленню завершена, і тепер акумулятор повністю заряджений, має належний рівень електроліту і густину, досить високі стартерні характеристики і добре тримає навантаження, тобто батарея готова до подальшої експлуатації. Залишилось лише підібрати пробки, щоб закрити отвори. Пробки з невеликим діаметром і без різьби були взяті з відпрацьованого старенького акумулятора. І вони дуже вдало підходять, так як мають під кришечкою кільце для того, щоб досить щільно триматись у корпусі. Виглядає непогано, і при потребі доступ до електроліту в цьому акумуляторі буде. Звичайно, естетично наклейка вже виглядати не буде, але зверху все ж таки можна приклеїти. Чому б ні? Ну і ще один момент хотілося б підправити. Ось такий чистик для клем подарував мені глядач каналу. До речі, досить зручна штуковина. Дякую за подарунок. І буквально хвилина роботи, і клеми виглядають на порядок краще. І взагалі, як ви зрозуміли, догляду потребують і клеми, і корпус, і акумулятор в цілому вважається запчастиною, але строк його експлуатації якраз залежить від догляду і самої експлуатації. У даному випадку власнику цього АКБ треба звернутися до сервісу, де ремонтують генератори, тому як википання такої батареї за відносно невеликий термін свідчить про некоректну роботу зарядки. Дякую, що переглянули це відео, і сподіваюсь, воно було корисним. До нових зустрічей!